Австрія підтримала заклик Бельгії продовжити процедуру позбавлення Угорщини права голосу. У липні розпочнеться шестимісячне головування Будапешта в Раді ЄС. Про це заявив представник Міністерства закордонних справ Австрії в коментарі «Політіко». Він підкреслив, що всі члени Європейського Союзу повинні підтримати принципи, на яких будувався Союз. Ну і нагадаю, що Бельгія, яка наразі головує в Раді ЄС, виступила за позбавлення Угорщини права голосу у Європейському Союзі. Очільниця МЗС Аджі Лябіб виступила за те, щоб застосувати до Будапешту процедуру висловлення недовіри за статтею 7 договору про Європейський Союз, крайній крок, який може призвести до припинення права голосу країни в Євросоюзі.
Цієї миті ми долучимо до нашої розмови голову угорської громади Києва Тібора Томпу. Пане Тіборе, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Чи не виглядає, пане Тіборе, на те, що євроспільнота Угорщині потихеньку починає натякати? Друзі, хочете жити за європейськими стандартами, користуватися європейськими пільгами, бути під європейським захистом, відповідайте європейським цінностям. Бо так, щоб десь там дивитися в бік Росії, а користуватися всіма пільгами Європи, то так не вийде. І от цей натяк на відсторонення Угорщини від права голосу за 7 статтею – це такий перший крок.
Звісно, ви праві, і це уже дуже сильний не тільки знак, а дія від переважної більшості європейських сторін проти Орбана, тому що, даруйте, Орбан не то, що дивиться в сторону Росії, він є відкритим союзником рашизму, відкритим сторонником Росії, і він фактично не то, що не підтримує, а відійшов, тотально відійшов від загальноєвропейських людських гуманних цінностей. Тому, звісно, Бельгія, і я хотів би нагадати ще пана Манфреда Вебера, він очільник найбільшої в Європі Європейської народної партії, він сказав, що Орбана потрібно ставити на місце, що дійсно потрібно мати спільну мову з демократичною Угорщиною, але абсолютно нічого спільного з Орбаном, тому що Орбан розповсюджує тільки фейк-ньюси для того, щоб підтримувати свою ворожу владу, не говорячи про те, що він повністю блокує європейські цінності, повністю блокує надання всілякої допомоги України, і він є прямим союзником рашистів Росії.
Власне, ще одна цікава заява від Віктора Орбана пролунала днями. Я коли її прочитав заголовок цієї заяви, у мене аж волосся дибки встало. Звучить це наступним чином. Угорщина – єдина країна Європи, громадяни якої гинуть на війні в Україні, заявив прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Я думаю, ну нічого собі заява. Відкриваю саму статтю, читаю далі. Він уточнив, що має на увазі угорську меншину на західній частині України. Вони долучаються до Збройних сил України і гинуть. Ну, думаю, добре, хай буде так. Орбан визнав, що війну розпочала Росія, а тому немає сумнівів, але ми маємо поставити собі питання, що робити далі. Ми перебуваємо на роздоріжжі: або ізолювати конфлікт і знайти дипломатичний шлях, або заглиблюватися у війну, додав Орбан. Мені здається, що більшість країн Європи вже давно знайшли відповідь на питання, що робити далі – постачати зброю Україні. Причому у великих кількостях за Угорщиною, начебто таких ініціатив сильно особливо помічено не було. І Орбан задається ось такими популістичними питаннями.
Це не тільки популістичні, даруйте, це є тотальне українофобство, направлено проти всього цивілізованого світу. І я, чесно кажучи, в мене немає слів. Я, знаєте, просто стримуюсь, щоб не сказати щось лишнє угорською мовою. Але в вічі я би Орбану все би сказав, якби я його зустрів, і я його дуже давно вже запрошую в Київ. Я готовий провести і показати йому, що його найкращий друг наробив тут на Київщині, коли люди були в окупації, скільки вони порозстріляли, а він продовжує отаке тотальне українофобство, і причому використовує угорську національну меншину, до якої, даруйте, Орбан не має ніякого відношення, це скажу угорською. Орбан neked hozzám semmi közöd, semmi közöd az ukrajnai magyarokhoz. Не маєш абсолютно ніякого відношення до нас, до угорської національної меншини, і хай би займався своєю справою, або якщо йому так подобається дійсно Росія, ніхто його не затримує. Його давно вже пора, щоб він відпочивав десь там за Уралом, звідки його прийшли колись предки. Але одні стали дійсно нормальними європейцями, це як Будапешт за якими майбутніми. А на жаль, Орбана, я думаю, все ж таки Європа, європейські цінності, європейські лідери, такі як Бельгія, такі як Люксембург, все ж таки поставлять на своє місце.
Про поставлення на своє місце побачимо в найближчій перспективі, але давайте ще до однієї теми про глобальний саміт миру і про те, що Угорщина сумнівається щодо своєї участі в цьому саміті миру, бо що, як на здивування, бо не буде там представників Російської Федерації. Яка є ймовірність того, що все-таки ми побачимо представників Угорщини на цьому саміті? І якщо ні, то чи означатиме це, що Угорщина стала на крок ближче до займання позиції вісі зла і всидіти на двох стільцях, про що говорив Павло на початку вашої бесіди, вже буде не так просто?
Ну, даруйте, не Угорщина, а Орбан. Уже давно його уряд відстоює вісь зла. Це однозначно. Тут, даруйте, до ворожки не ходи. Ну, і з однієї сторони, я думаю, може і краще буде, якщо орбаністів, Сіярто там або інших з уряду Угорщини не буде на саміті миру, тому що вони там, якщо і поїдуть, я боюсь, що вони будуть там рухати тільки рашистські такі наративи. А ще, що я хочу відмітити, Стефано Боттоні, славнозвісний дослідник Орбана, він сказав, що Орбан загнав себе такий уже кут з Росією, що в нього вже не то, що руки зв'язані з Росією, а, напевно, все тіло. Тому у нього, даруйте, просто абсолютно не то, що руку немає, а він навіть не може повернутися.
Угу. Ну і про уряд, і про його діяльність давайте ще тоді детальніше. З 2019 року частка населення Угорщини, яка підтримує запровадження євро, зросла майже вдвічі. Про це повідомляють соціологи. Про що це свідчить? І якщо враховувати це бажання угорців, тобто вони більше хочуть бути інтегровані <laughs> все-таки в Європейський Союз, членом якого вони є, ніж рухатися до вектору Російської Федерації, про що не можна сказати про уряд пана Орбана. І враховуючи ті протести про відставку пана Орбана, про що свідчить не високий рівень підтримки в діючого уряду?
Звісно, так. Стосовно євро, чому переважна більшість населення хоче євро і 70% виступає за те, що однозначно бути в Європейському Союзі, а не в якомусь там іншому східному. Чому? Тому що в Угорщині величезна інфляція, величезна економічна криза. І, до речі, даруйте, не в зв'язку з війною, а з тією політикою економічною і, в першу чергу, популістською політикою, що проводить Орбан уже протягом 14 років. Це свідчить про те якраз і ті протести, величезні протести, які не тільки в Будапешті, а й по всій Угорщині. І даруйте, тепер Орбана уже популярність значно понизилась. Якщо це було колись коли його вибирали більше 50%, то ця популярність його табору зменшилась десь до 30%, навіть менше, ну, дають йому до 35%. А його головний противник, який відійшов від нього, і Петер Мадяр, на сьогоднішній день вже має 35%. Тому даруйте, у Орбана всередині країни, зрозуміло, що в Європі він тотально ізольований, він там його знати ніхто не хоче, але величезні проблеми у нього всередині країни. От ще чим пояснюється отакі його, я би сказав, радикальні, негуманні, ворожі настрої, ворожі дії не тільки проти України, а проти Європи, проти європейських цінностей.
Почула вас. Спасибі величезне, що ви знайшли час, вийшли до нас в ефір, поділилися своїми думками. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Тібор Томпа, голова угорської громади Києва, був з нами на прямому зв'язку.